Це ж бабуся робот мчить на повній швидкості на планету Земля. Друзі, зустрічайте! Що це таке? Привіт, онуки. А ви приготуйте мені тортик. Звісно, Джуді. Іди, злий робот. Хто сміє так поводитись з бабусею? Відпусти мене! Відпусти! Відпусти мого брата! Готуємо торт для Джуді. Ох, друзі, вам би навчитися манер, як спілкуватися з дорослими. Я не маю часу займатися вашим вихованням. А, я не боюсь тебе, робот. Ти не зможеш нічого зробити з нами. Куди зник мій брат Кіт? Моєму тортику потрібен отвір у центрі. Чудово. Всередину заливаємо сироп. Він дуже-дуже смачний. А, зі мною все гаразд. Що ви робите? Ого, мені теж час приготувати торт. Заливаємо сюди банановий сироп. Накриваємо другою половинкою торта. Тепер беремо жовтий крем. Вирівнюємо торт жовтим кремом. Чудово! Тепер залишилось усе вирівняти. Ідеально. Як смачно! Робимо очі. Вийшло миле курча. Залишилось вдягнути маленький ковпачок. Яка краса! Це ж круто! Браво, браво! Я роблю торт у вигляді робота. Прикріпимо сюди руки. Мені потрібна половина торта. О, ось і торт. Віддай. Ні, це мій торт. Я не можу віддати. Тоді я розпилю його. Тобі половина і мені половина. Що? Як ти посміла? З цієї половинки має вийти голова мого робота торта. Відправляємо все у спеціальний комбайн. Мені потрібен торт у вигляді голови робота. Чудово. Вийшло. Прикріплюємо на торт. Готово. Готово. Ти зіпсувала мій торт. Що мені вигадати? О, точно. Перекладемо торт на бочок. Тепер прикрасимо кольоровими смужками. Схоже на веселку. Потім зробимо хмарки і додамо Skittles. Гарно. Ого, Сенді, ти така молодець. Джуді, спробуй наші тортики. Що з вами? Кіт, допоможи їй піднятись. Ей, ти працюєш? Дивно. Робобабуся ніяк не реагує. Джуді, як її полагодити? Обійміть бабусю, дайте їй любові. Обійняти? Ні. Обіймайте. Гаразд, добре, тільки не злись.
Заряд відновлено. Я вас також люблю, мої онуки. Джуді, спробуй торт. З чого ж почати? Почну з цього у вигляді робота. Прикольно, але на смак дивно. Давайте спробуємо знизу торт. Відріжемо шматочок. Клас! А ось це смачно. Робо бабуся, ти молодець. Браво, браво. А що тут? Скітлз обожнюю. Смакота. Спробуємо сам торт. Просто захоплення. Сенді, ти впоралась. Дякую, сестричка. Залишився останній торт. Торт Кіта. Давайте відріжемо шматочок. Виглядає дуже апетитно. І на смак також. Так, хто ж переміг? Мені потрібно трохи часу подумати. Вирішено. Робо-бабуся перемагає. Я перемогла. Я щаслива. Дякую, Джуді. Ура! Приготуйте для мене піцу найсмачнішу. Звісно, до мене вже прийшла ідея. Зараз замовимо потрібні інгредієнти. О, щось не так. У мене зник Wi-Fi. Що робити? Мережа не ловить. Сядь, ти з глузду з'їхав. Я допоможу тобі долетіти до супутника. Як страшно! Відпусти, ні! Залишилось зовсім небагато. З'явився інтернет. Я зараз замовлю. Готово. Кіт, ти як? Це було жорстко. Але зі мною все гаразд. І доставка вже прийшла. Дякую. Принесли мені багато всякого смачного фастфуду. Покладемо все у піцу. Бургери, далі ще бургери, нагетси, кільця цибулі і курку. Польємо все сирним соусом. Побільше. Готово. Молодець, кіт, ти впорався. Сенді, що сталося? Не виходить відкрити банку нутелли. Я зроблю це швидше. Не виходить. Цю банку треба знищити. Ні. У мене все обличчя забруднене нутеллою. Я ж сказала, що відкрию сама. Вийшло. Виливаємо нутеллу на тісто. Викладаємо полуницю та присипаємо цукровою пудрою. Ось так.
Ой, що відбувається? Робо бабуля, що ти робиш? Нарізаю інгредієнти для піци. Я мушу зробити це дуже швидко. У мене виходить чудово. Додам до всього цього томатного соку на тісто. Починаємо. Чудово. Розмажемо. Далі овочі і пеппероні. Посипаємо сиром. І залишилось лише приготувати. Додамо вогнику. Роба бабуся, це ж відкритий вогонь. Ти переборщила. Мені страшно. Рятуйте. Це потрібно терміново загасити. У мене є вогнегасник. Розійдись. Ой-ой, що ти зробив? Моя піца згоріла. Таке точно не оцінить Джуді. Не хвилюйся. Давайте переходити до дегустації. Ой, яка гидота! Таке я навіть їсти не буду. Роба бабуся, пробач. Що ще вигадали? Вау, піца у вигляді серця. Смачно. Сенді, ти точно впоралась? А тут піца з бургерами, нагетсами та сирним соусом. Це все те, що я люблю, але не піці. Брат, кіт, як це смачно! Ти переміг. Так, я знаю свою сестричку, Роба бабуля, дякую за допомогу. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!